Ректорка Волинського медичного інституту Тетяна Пастрик прокоментувала кримінальну справу, яку відкрили щодо неї за підозрою у незаконному переправленні осіб через кордон. До сьогодні й досі достеменно невідомо жодних деталей. Засідання слухають за закритими дверима, стороннім туди зась. Жінка зізнається, спочатку навіть не зрозуміла, чому щодо неї відкрили кримінал, бо ж жодних протиправних дій, каже, не вчиняла.
З огляду на особливості і склад злочину, враховуючи посаду, яку я сьогодні обіймаю, я прийняла рішення піти на поступки. Коли мені вручили повідомлення про підозру, я не могла збагнути, у чому мене підозрюють, що я зробила не так. Адже я, власне, не знала за цих ухилянтів. Я не брала ніяких коштів. Я те, що прочитувала в ухвалі, воно не відповідало дійсності. Я сьогодні хочу наголосити на тому, що жодних злочинних дій я не вчиняла, жодного кримінального порушення я не робила.
Гучна справа щодо незаконного переправлення торкнулася низки осіб. Працювали організованою групою, повідомляли правоохоронці. Та тільки от хто насправді вчиняв злочин, а хто став випадковим заручником обставин, наразі з'ясовує Феміда щодо кожного окремо. Так з'ясувалося, що причетність ректорки медінституту у справі була мізерна. Тож суд звільнив жінку від кримінальної відповідальності.
Сьогодні Луцьким міськрайонним судом звільнено від кримінальної відповідальності Пастрик Тетяну Володимирівну, а також і затверджено угоду. Щодо цієї деталі цієї справи я не маю права розголошувати, оскільки на сьогоднішній день триває досудове розслідування щодо інших осіб, які причетні безпосередньо до цієї справи. Щодо моєї підзахисної, я можу тільки пояснити єдине, що вона до цієї справи взагалі, можна сказати, мала відношення незначне, і тому ми пішли відповідно на те, щоб затвердили цю угоду.